І всім привіт! З вами сьогодні ETS 2. Сьогодні я покажу, як включити звук в Bandicam. Заходимо в самий Bandicam. Нажимаємо основні. Ну, я ще покажу, як вибрати, в яку папку вам треба кидати відео. Открыть і вибираєте далі там папку. Ну, у мене тут то. Я вибрав. Якщо ви хочете додати веб-камеру, добавить відео з веб-камерою нажимаєте. І у вас є веб-камера. То вам показують, які ви відео засняли. Ну, ви там можете подивитись таке. Щоб звук включити, заходимо в настройки. Запись звука. Нажимаєте, щоб галочка була. Основне устройство. Берете вот оцей, нажимаєте. Можна в настройках там ще подивитися, якщо у вас є. Ну, в мене є, то ну, ок. Ок. І на все добре.